Перший раз, коли ми по-настоящему молились молитвою угодною Богу, це була молитва нашого покаяння. Як ми прийшли до цієї першої настоящої молитви в нашій житті? Через хрест. Тільки осознавая те, що Бог зробив на хресті, ми починаємо по-настоящему молитися за других людей. Я зустрічав часто віруючих, які, коли случаються якісь проблеми там, там, на роботі, або в сім'ї, або в отношениях десь, вони так здвигають плечами і кажуть, странно, у мене ж там було все промолено. Я такий, в смислі все про... Кажу, в смислі все промолено? Ну, я постійно за це молився або молилась довго, постійно, чого там случились проблеми? І іноді мені кажеться, що якщо ви вмісто слова промоленого поставите проплачено, ви поймете, як строїться отношення їхні з Богом. Но Христос казав, коли Він казав про наші молитви за битові якісь вещі, Він казав, не будьте як язичники, не моліться трьохкілометровими молитвами. Чого? Тому що від цього не зависить, не залежить Божа забота. Як ви думаєте, як багато горобців моляться про те, щоб в них був корм? Но Бог їх корме. По-настоящему багато віруючим люди моляться по-настоящему багато про одне. Вони по-настоящему багато моляться про спасіння. І е, недавно я осознав, наскільки, якби, ну, е, наскільки жалке наше, якби, таке християнство, яке ми зараз маємо. Я думаю, треба молитися, молитися багато, тому що це важливо. Я почав багато молитися. Знаєте, що мене спитала жінка? В тебе проблем ніяких не случилось? Оказується, віруючі люди починають багато молитися, коли в них случається багато проблем. Ви розумієте, де ми знаходимося? Ви представляєте собі, щоб ученики застали молящогося Христа і спитали в нього, в тебе все в порядку, ти так багато молишся? <laughs> Вони понімали, чого він багато молиться. То, що він молиться про служення, він молиться про спасіння, він молиться про те, щоб Бог дійствував. Но коли ми багато молимося, нас починають спрашувати, чи не, не случилась у нас якась проблема. І, ну, це печально показує нас те, що ми дійсно живемо по старій традиції, знаєте, як кажуть, як тривога, так до Бога. Но я надіюсь, що я якби хочу вдохновити вас на те, щоб ми молились, щоб ми молились про те, щоб в Біблії бачити Христа. Тож, коли ми в Біблії бачимо Христа, тоді ми правильно розуміємо, про що вона написана. Тоді ми правильно розуміємо, як примінити ту істину, яка написана в тексті Писання. Ми правильно розуміємо, що значить бути молитвенником, що значить молитися непрестанно. Достатньо подивитися на Христа, який умер на хресті для того, щоб стати молитвенником за віруючих, і ми поймемо, що ім'я в виду Павло, коли писав це наставлення.